Ось так на сьогоднішній день виглядають Новопечерські Липки. Зараз трішки я вам розкажу. Дивіться, це у нас вже йде сьома секція. Ви бачите, тут стояв забор, вже його прибрали. Під кожним будинком у нас є паркінг. Тут у нас на перших поверхах комерція. Все симпатично, прикольні оновлені вже фасади. Виглядають так солідно. Вон, бачите, старий, ось новий фасад. Ну, тобто різниця досить таки суттєва. Давайте по цінам. Ну, дивіться, однокімнатні квартири на сьогоднішній день можна тут придбати без ремонту на середніх поверхах приблизно 3-300 за метр квадратний. Трикімнатні можна взяти десь 2800, 2900, двокімнатні, ну, біля 3, 2900. Тобто ціни вже тут піднялися, тому що будинки вже введені в експлуатацію, люди вже тут потихеньку роблять ремонти вже як місяці 3-4. І будуть вже потихеньку люди заселятись. Буде ось така нова вулиця. Ну, що сказати, Липки є Липки. Не знаєш, куди дівати гроші, їдеш на Липки і купуєш квартиру. Купуєш її з нами, тому що у нас тут є багато пропозицій, як з ремонтом, так і без ремонту. Можна ще в старіших секціях. Коротше, вибір, слава Богу, є. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Ну і оренда також, зрозуміло, що у нас тут є. Все, гарного вам дня. І, до речі, давайте з прикладу от однокімнатної квартири, якщо її зробити під орендний бізнес. Умовно, купуємо в цьому будинку 50 квадратних метрів за 150 тисяч, вкладаємо десь 55-60 в ремонт і здаємо її на сьогоднішній день цінник, щоб ви розуміли, 1400-1500 доларів за кухню, вітальню, окрему спальню, за дизайнерську нову квартиру.